Високо в горах Пакистану, де небо здається ближчим, а світ людей нескінченно далеким, розкинулися суворі землі. Тут немає доріг, міст і звичної метушні. Є лише каміння, вітер і безкраї пасовища, якими бредуть стада. Це світ пастухів з племені белуджів, чиє життя підпорядковане особливому, суворому устрою. Їхня доля – багатомісячні переходи в гори, які тривають три, чотири, п'ять, а іноді й усі шість місяців безперервної праці. У цьому світі, відірваному від цивілізації, домівок і родин, навіть базові уявлення про життя підпорядковуються іншим законам. Тут усе інакше, не тому, що люди інші, а тому, що самі умови диктують правила, які для містян здаються немислимими. Головний виклик – це не суворий клімат чи дикі звірі, а самотність та ізоляція. Пастухи проводять довгі місяці вдалині від жінок. Релігія, що панує в цих краях, накладає найсуворіше табу на будь-які інтимні стосунки поза шлюбом. Проводячи місяці в виключно чоловічому оточенні або в повній самотності, пастухи постійно думають про свої родини та дружин. Внизу в селі будь-яке відхилення від норми суворо карається. Там немає місця для вільностей чи позашлюбних зв'язків. А тут, у горах, інших жінок просто немає. Це свого роду пастка, з якої необхідно знайти вихід, щоб не зламатися психологічно. І вихід знаходиться, але не той, що прописаний священними текстами або визнається відкрито. Це рішення, народжене з потреби, відчаю та прагматизму виживання. У цих горах існує неофіційна, побутова практика, яка для сторонніх здається шокуючою, але для місцевих чоловіків є частиною їхнього неписаного устрою. У цьому світі не шукають романтики чи чуттєвих насолод. Тут шукають спосіб втамувати фізіологічну потребу, яка після довгих місяців утримання стає нестерпною. А оскільки жінок немає, цю нужду доводиться задовольняти нетрадиційним способом.
Про це не прийнято говорити з чужинцями і не співають у піснях на святах, але між собою чоловіки все знають. Дружини, що залишилися в селищах, теж здогадуються. Це один із найдивовижніших аспектів цієї культури – побутова толерантність. Жінки знають, але мовчать. Не тому, що схвалюють, а тому, що в їхній системі координат це менше зло, краще, ніж зрада чоловіка з іншою жінкою. Такий вихід вважається безпечним і таким, що не завдає шкоди родині.
У цій мовчазній логіці сформувався негласний соціальний договір. Те, що відбувається в горах, залишається в горах. Це сприймається як вимушений захід, а не тяжкий проступок. Це яскравий приклад того, як сувора реальність адаптує моральні норми та суспільне сприйняття.
Усередині цього світу існує і своя символіка. Вівця, обрана і утримувана окремо від стада, стає німим знаком для посвячених. Іноді вона живе просто в хижі пастуха, і її присутність біля тимчасового житла не викликає запитань у місцевих. Це не жорстокість, а вимушене рішення, продиктоване ізоляцією та неможливістю порушити серйозніші соціальні та релігійні заборони. Однак життя пастуха – це не лише боротьба з самотністю. Це постійне протистояння стихії, де кожен день є випробуванням на міцність. Тут немає електрики, зв'язку чи можливості отримати швидку допомогу. Пастухам доводиться самостійно добувати воду, лагодити житло і готувати їжу на відкритому вогні. Скотарство – основа їхнього життя. Вони вирощують овець, кіз і іноді велику рогату худобу. Поголів'я є не лише їжею, а й символом достатку та соціального статусу.
Белуджі славляться своєю гостинністю та стриманістю. У горах не прийнято скаржитися або обговорювати особисті труднощі. Цінується витримка та вміння тримати все в собі, не показуючи слабкості. Ця якість допомагає виживати в умовах, де прояв емоцій можуть вважати ознакою вразливості. Історично подібні практики, пов'язані з виживанням в екстремальних умовах, виникали не лише у белуджів, а й в інших гірських народів, що жили в тривалій ізоляції. Для стороннього спостерігача це може здаватися дивним, але для них це частина устрою, де виживання стоїть на першому місці.
Мовчання в цьому питанні не просто відсутність розмов, а форма колективної згоди. У цих спільнотах підтримується крихка рівновага. Ніхто не засуджує, але й не обговорює те, що відбувається. Своєрідним клапаном для зняття напруги стають гумор та фольклор. Жарти та натяки, зрозумілі лише своїм, допомагають прийняти неминуче. У піснях і сказаннях, що лунають біля багаття, можна почути відлуння цього прихованого життя, але подаються вони в завуальованій, іронічній формі.
У горах тіло пастуха – це насамперед інструмент, який має витримувати холод, голод, втому та самотність. Як і будь-який інструмент, він потребує догляду, щоб не вийти з ладу.
У цій логіці й укорінилося розуміння, що задоволення фізіологічних потреб, хай і нетрадиційним способом, стає частиною підтримки працездатності. Якщо чоловік впорався з випробуванням, не порушивши головної заборони на зв'язок з жінкою, то його гірське відступлення сприймається як компроміс, що дозволяє зберегти зовнішнє благочестя та цілісність родини.
Сьогодні багато що змінюється. Молодь все частіше їде в міста, де діють інші правила. Сучасні технології, мобільний зв'язок і транспорт розмивають межі, що здавалися вічними. У віддалених районах ця традиція може зберігатися як вимушений захід, але поступово вона відходить у минуле, стаючи частиною колективної пам'яті. Ми спостерігаємо, як зникають не лише звичаї, а й цілі світи, народжені необхідністю виживати. Так, із приходом цивілізації зникає не просто звичай, а цілий пласт культури, збудований на мовчазній згоді та суворій необхідності. Старий пастух, повернувшись із гір після десятиліть такого життя, сідає біля свого дому. Він дивиться на онука, який, не відриваючись, вдивляється у сяючий екран смартфона. На цьому екрані увесь світ – міста, машини, жінки з усіх континентів. Світ, у якому немає місця для шестимісячної ізоляції та тих відчайдушних рішень, на які вона штовхала. Для старого це не просто картинки, це символ кінця його власного всесвіту. Його досвід, його стійкість, його знання гір та тварин втрачають цінність. Його головний секрет, який він ніс у собі як тяжкий, але необхідний тягар, стає неактуальним, майже смішним. Навіщо був потрібен цей вимушений компроміс, якщо тепер зв'язок зі світом вміщується на долоні? В його очах немає ані сорому, ані жалю. Він дивиться на минуле не як на гріх, а як на бій, у якому він вистояв. Але він бачить, що негласну угоду порушено не осудом, а байдужістю нового часу. Те, що було частиною складної системи виживання, тепер може бути легко тавроване як дикість.